Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав Олександр Плачинда, старший офіцер Департаменту політики закупівель. Моє вітання.
Доброго дня.
Скажіть, які тенденції ви спостерігаєте стосовно міжнародної підтримки України? Наскільки цей ресурс зараз важливий для нашого спротиву? Наскільки він критично важливий, навіть так скажу?
Міжнародна підтримка партнерів залишається настільки ж критичною, як вона була і минулого року. Ми бачимо, що рівень цієї допомоги залишається на щонайменше такому самому рівні. Європейський Союз стає більш відповідальним за свою безпекову ситуацію, і це спонукає Європейський Союз та індивідуальні держави-члени брати більше відповідальності і щодо підтримки України в цій війні. Разом з тим, є декілька цікавих тенденцій, які ми прослідковуємо. Перше, міжнародна допомога стає більш сфокусованою на побудові спільних спроможностей між Україною та державою-партнером. Відповідно, дедалі частіше ми отримуємо запити від партнерів про поширення досвіду ведення війни, створення спільних підприємств, створення спільних продуктів і інші подібні запити. Також міжнародна допомога стає більш прогнозованою і більш координованою. Ми набагато краще розуміємо, порівнюючи з попередніми періодами, які обсяги фінансування спрямовуються на підтримку саме яких спроможностей. І це дозволяє нам, Міністерству оборони України, не тільки управляти, скажімо так, існуючими доступними пакетами міжнародної допомоги, а також прогнозувати на майбутнє.
Данська модель зазвичай ілюструється нею історія з випуском САУ Богдана, які країни ще інвестують у нашу П К за аналогічною схемою, тому що не тільки Богданою єдиною, як то кажуть. І що можна сказати взагалі про цей досвід?
Звідки взялася данська модель, які були її передумови? На початок минулого року стало зрозуміло, що склади партнерів порожніють, вони не в змозі продовжувати надавати нам озброєння зі своїх складів. З однієї сторони, і з іншої сторони, європейська індустрія і загалом іноземна індустрія не здатна забезпечувати потреби українських військ в достатній кількості. Відповідно, завдяки численним дипломатичним зусиллям, уряд Данії став першим, хто запропонував фінансувати закупівлю українського озброєння. Чому це було цікаво і важливо? Тому що українське озброєння а. дешевше, ніж західні аналоги, б. українські виробники і українські війська здатні обслуговувати українське озброєння значно швидше і ефективніше, ніж західне озброєння. І це набагато простіше користуватися і оновлювати озброєння, якщо виробник знаходиться на території України і він є прямо доступним для кінцевого користувача. Завдяки цим аргументам вдалося переконати спершу уряд Данії, а потім і всі інші держави-партнери в тому, що українську індустрію варто підтримувати фінансово. Першим пілотним проєктом була САУ «Богдана». Нам вдалося профінансувати вісімнадцять САУ завдяки данському внеску, і після цього підтримка данської моделі значно зросла. Минулого року вдалося залучити шістсот мільйонів євро на українську оборонну індустрію. Ці кошти надійшли не тільки від Данії, а також від Швеції, від Ісландії, від Литви, а також з шестисот мільйонів євро майже чотириста мільйонів були отримані а, за рахунок а, прибутків від російських заморожених активів, які Європейський Союз спрямував на українську оборонку.
До речі, про заморожені активи, тому що вони з одного боку заморожені, але я так розумію, що відсотки від цих активів, вони, власне, і працюють на українську оборонку. Я правильно розумію?
Саме так, минулого двадцять четвертого року Європейський Союз прийняв рішення про спрямування близько трьох і трьох мільярдів євро на оборонні потреби України. З цих коштів мільярд чотириста євро пішли і йдуть на українську оборонну промисловість. Зокрема, минулого року, як я вже сказав, ми отримали чотириста мільйонів євро. Цього року, як було оголошено пару тижнів тому, додатковий мільярд євро буде використ... буде спрямований на українські оборонні підприємства. Частина цих коштів буде спрямована через Данію по данській моделі, і решта коштів буде використана Нідерландами, Францією та Італією для закупівлі української, українського озброєння.
Над якими іншими моделями підтримки української оборонної промисловості наразі працює Міністерство оборони України?
Наразі з однією з держав-партнерів, про що ми оголосимо протягом місяця, ми розробили модель прямої закупівлі українського озброєння, коли іноземне Міністерство оборони закуповує напряму в української компанії виробника озброєння та передає це озброєння на збройні, до Збройних сил України. Це нова модель, ми називаємо її джі ту бі, Government to Business, або прямі закупівлі. І за цією моделлю ми очікуємо не менше п'ятисот мільйонів євро для українських розробників Б П Л А протягом декількох місяців.
Навколо яких проєктів зараз можна згуртувати зусилля наших партнерів? Що є для них привабливим?
Для наших партнерів привабливим в першу чергу є досвід України у цій війні. І цей досвід складається а. з озброєння, яким ми користуємося, і б. з власне досвіду військових. Партнери дедалі частіше звертаються до нас з проханням з проханням передати їм або вироби для навчання, або передати технології, створювати спільні підприємства як на території України, так і на території держав-партнерів. Якщо говорити кон- про конкретне озброєння, то переважно їхній інтерес е- полягає в е- безпілотних системах.
А зараз відчувається у світі дефіцит боєприпасів і озброєння, і яким чином це відображається на Україні, яким чином це змінює моделі комунікації, в тому числі з партнерами?
Дефіцит боєприпасів дуже відчутний як в цій війні, і також його відчувають наші партнери. Нам важливо підтримувати паритет боєприпасів, оскільки Російська Федерація, окрім власного виробництва, також отримує значні боєприпаси з Північної Кореї. Щодо нас, ми щиро вдячні всім партнерам, які згуртувалися довкола чеської боєприпасної ініціативи, в якій Чехія виступає, по суті, координатором і здійснює закупівлю за кошти наших держав-партнерів боєприпасів різного калібру для України. І це допомагає нам підтримувати рівень забезпечення боєприпасами військ на е, належному рівні.
Коли йдеться про інвестиції у нашу економіку, у наше О П К, у наш О П К, які аргументи наводити, аби переконати партнерів все-таки залучатися і максимально е, попрацювати саме от, е, в цей момент і над тими проектами, які є найбільш ефективними для України?
Аргументи для іноземної індустрії дуже прості. Якщо вас немає в Україні, у вас цілком можливо не буде майбутнього. Тому що доступ до е, української війни, можливість оновлювати і вдосконалювати свій продукт в цьому плані є унікальною. Партнери держави також це розуміють. Війна в Україні сьогодні є чітким сигналом почати готуватися до війни завтрашнього дня. Тому вони прекрасно розуміють, що їм потрібно вчитися в Україні, і їм потрібно вкладати інвестиції в українську оборонку. Тому що сьогодні вона працює для України, через рік вона може працювати для всього континенту.
Дякую вам за відповіді, дякую за цю розмову.
Дякую вам щиро.
Шановні друзі, сьогодні до нас завітав старший офіцер Департаменту політики закупівель Олександр Плачинда.